Знаєте, я коли ну, дивилася на коаліцію соціалістів, комуністів і партії регіонів настільки ідеологічно несумісної, мені згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики. <laughs> То я хочу вам сказати, що насправді іноді поєднувати те, що не поєднується, практично неможливо. Воно не має ні шансу, ні природнього якогось шляху. І воно завжди закінчується відсутністю дітей, шановні друзі.